Оженився старий дід, взяв молоду дівку. Через рік привозить він народжувати жінку. У пологовому лікар: "Оце ви даєте! Ой, який у вас же вік!" "Моторчик везе ще", каже дід. Через рік знову дід привозить родить жінку. Лікар: "Досі можете родить?" Дід: "Мій моторчик возить". На наступний рік аншлаг дід створив в лікарні. Жінку знов привіз рожать. Збіглись усі глянуть. Гордо голову підняв, дід стоїть, чекає. Несе лікар немовля й діду промовляє: "Вже пора тобі, старий, масло замінить в моторчик. Подивись, що наробив, чорний народився синочок".